Друзі, усіх вітаю! Ми продовжуємо наш ефір. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Будьте і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж цієї години з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну і перш ніж розпочну вам розповідати щось цікаве, я попрошу вас долучитися до збору для наших сил оборони України. Ми нині збираємо на Мавік, а також Екофло для двісті сорок першої бригади Т Р О. І, відповідно, потрібно нам зібрати сто вісімдесят тисяч гривень. Але, знаєте, дев'яносто два відсотки вже цього збору майже завершені. Давайте ми піднатиснемо, щоб вже було сто відсотків, щоб ми сто вісімдесят тисяч зібрали впродовж цього ефіру. А, і кожен з вас долучиться своїм, своїм донатом, а, своїми коштами, хто скільки може, тому що, звісно, кожна гривня вона є важливою, і десять, і двадцять, і тридцять. І хто скільки зможе задонатити, це буде ваша допомога і а, ваш вклад у цю спільну нашу перемогу. Тому, будь ласка, скануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Якщо хочете дізнатися більш детально про цей збір, то можете зайти на наш сайт фонду двадцять четвертого каналу. Там усі деталі і про цей збір, і про попередні усі звіти, щоб ви точно були впевнені, що кошти йдуть для наших військовослужбовців і точно йдуть на ті потреби, на ті, на ту зброю, на ті автівки, які необхідні їм на фронті. Тож, будь ласка, переходьте і долучайтеся. Ну і загалом, я, знаєте, так скажу, що це потреби не так наших військових, як усіх нас із вами, тому що вони там, на фронті, допомагають е, стримувати і робити все для того, аби ворог не просувався вперед і навпаки їх вибивати з наших територій. А ми маємо їм е, дякувати, нашим військовим, і, звісно, віддячити хоча б ось такою невеликою допомогою. Тому не будьте байдужими. Ну а зараз про морський відпочинок на Росії, бо, знаєте, там же ж окупанти дуже полюбляють їхати в наш е, Крим, а Крим – це українська територія, і там територія, де йде війна, і їх це не зупиняє, тому що, ну, вони ж хотять віддиха, хочуть вони відпустки своєї заслуженої провести в Криму. Але після ось того удару, який не так давно відбувся по е, Севастополю, а коли ракета Атакамс прилетіла і щось там розірвалося над пляжем, то, знаєте, трошки якось в Крим, можливо, і не всі тепер захотіли їхати. І тепер вони намагаються шукати регіони, райони в себе на болотах, де є море, де можна позасмагати. Але, знаєте, там можна так зараз позасмагати добряче, тому що ось, наприклад, їдуть вони у Краснодарський край.
А там нині величезна лісова пожежа. Вона розпочалася в районі Сухої Щелі, це і справді назва населеного пункту, якщо що, а на березі Чорного моря. Горить там п'ятдесят один гектар лісів. Коли полум'я підійшло впритул до довколишніх турбаз, то росіянам, звісно, довелося рятуватися. Кількість евакуйованих у районі села Дюрсо близько це півтисячі жителів, пишуть, і осіб відпочиваючих, які приїхали. Лише із санаторію «Голубая волна» в Анапі виїхало близько двохсот відпочивальників. Можливо, вже навіть більше, тому що це була інформація станом на вечір неділі. Відпочиваючих просять утриматися від поїздок у напрямку Сухої Щелі, щоб не ускладнювати рух техніки, задіяної у гасінні пожежі, пише один із краснодарських телеграм-каналів. Ну а в підсумку ця турбаза «Голубая волна», вона практично повністю згоріла. Водії заледве змогли вивезти свої автомобілі, які стояли там на парковці. А селище Абрау-Дюрсо, яке знаходиться, чи Дюрсо, я не знаю, як правильно наголос тут ставити, бо це російські міста. А, так от, в цьому селищі, яке знаходиться приблизно за годину їзди від Новоросійська, а, там також пожежа триває. А це селище вважається одним із найкрасивіших у Краснодарському краї. І туристи, і росіяни називають цей мальовничий куточок маленькою Швейцарією. Ну, бо ж в Швейцарію вони поїхати не можуть, то поки от тільки Краснодарський край та Новоросійська їм у поміч. Але, як бачите, і там їх ам, негода ця дістала, тому що це карма, ну, вона як, як, як не Орск затопить, так Новоросійськ запалає. У гасінні вогню там беруть участі навіть вертольоти Мі вісім, двадцять сім одиниць спецтехніки. І от на сімнадцяту вечора було відомо, що до операції приєдналися сто тридцять вісім рятувальників. Допомагали також і місцеві, і усі небайдужі. У важкодоступній місцевості працювало наземне угруповання ем ен ес Росії із застосуванням ранцевих вогнегасників. А у місті Новоросійськ було введено режим надзвичайної ситуації. Про це повідомив їхній мер Андрій Кравченко. А, ну і в ем ен ес ер еф визнали, що згоріли там щонайменше шість дерев'яних будинків місцевих турбаз, також автомобілі деякі. Очевидці при тому активно почали робити фото та відео, говорити про страшну трагедію, яка ось на їхні болота там надійшла, і при тому продовжують постити в своїх соцмережах фото та відео цього вогню. Звісно, що Насміхатися із того, що відбувається, ну не варто, бо це негода, це те, що може трапитися, на жаль, у будь-якому куточку світу. Але все рівно я вважаю, що це карма і це е, ось так Бог, мабуть, наказує росіян за їхні злочини, за їхні дії проти України. Бо не потрібно було пертися на нашу державу, на наші території, і, можливо, було б усе чудово, могли б спокійно відпочивати в себе там на болотах і не їздити до нашого Криму. До речі, до Криму не рекомендую також їздити, бо там можуть знову ж таки трапитися пожежі, якщо не лісові і не від... Хоча зараз така спека, що може бути що завгодно, але там більше пожежі можуть трапитися від того, що прилетять якісь безпілотники чи ракети. Тому а, закликаю росіян, які ще можуть мислити, вміють мислити, все-таки думати над тим, куди ви їдете відпочивати, з ким ви їдете відпочивати, бо дітей дуже активно туди везуть, мабуть, на оздоровлення, то краще побудьте вдома або ж е, їдьте десь там в Татарстан свій чи там якісь інші в Сочі. Ось Путін же ж їздить в Сочі, беріть приклад з нього. А, ну, це таке з цікавого, що відбувається на болотах, бо завжди ж нам а, цікаво дізнатися про їхнє життя, про їхні відпочинки і таке інше. Але а, це ще не все, що в них там трапилося, бо зараз і росіяни, і пропагандисти дуже занепокоєні новинами від Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Що за новини? Вони занепокоєні, що американські ракети будуть тепер націлені на Росію. А все тому, що США вирішили розмістити у Німеччині свої томагавки та гіперзвукове озброєння з метою посилення стримування та захисту своїх партнерів по НАТО. Ну, тобто наші партнери, західні союзники розуміють, що а, Росія здатна на будь-що, і вони, знаєте, заздалегідь озброюються, заздалегідь роблять такі кроки, аби спинити окупантів, аби вони... Якби вони їх раніше спинили, а так вони тепер роблять, щоб вони залишилися або тільки на нашій території, або взагалі не вийшли з Російської Федерації на країни НАТО. Тому вони і тепер передають ось таке озброєння Сполучені Штати Німеччині. Давайте послухаємо, як на це реагують їхні ЗМІ, так звані.
Начинаем со срочных новостей. Соединенные Штаты впервые с холодной войны решили развернуть наземные ударные системы большой дальности в Германии. Речь о ракетах, в их числе «Томагавк» и, возможно, ракеты эс эм шесть в гиперзвуковом исполнении. Все это с ядерными боеголовками. В радиусе поражения оказывается вся центральная часть России, в том числе под прицелом Москва.
Под прицелом Москва і справді може бути, бо, як пише видання Більд, ці крилаті ракети Сполучених Штатів можуть летіти на великій відстані, знищувати воєнні цілі на території противника. І це можуть бути як командні центри, бункери, радарні установки. І томагавки вони запускаються з мобільних пускових установок, кораблів або підводних човнів. І їхня дальність становить приблизно дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, тобто, теоретично до Москви вони і справді можуть долетіти. Занепокоєні і в Кремлі, і ось там є у них така а, відома а, Валька Матвієнка, і кажуть, там два стакана чи полстакана, якась у неї така є а, прізвисько таке. Так от вона вже заявила, що відповіді від Росії точно будуть. Слухайте.
Звуковые ракеты ведь в Германии теперь собираются размещать.
Да, ну, я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну, просто недопустимо. Если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось оружие вот такого плана по тем соглашениям, которые были подписаны.
Ну, а, звісно, що їй точно знати, які відповіді будуть від Росії, але отут відповіді почав розповідати, які можливі, і пропагандист Соловйов. Пам'ятаєте, він дуже активно в своїх ефірах говорив, що хоче в Берлін, хоче ракети на Берлін, хоче зайти в Берлін, і каже, ми тепер до Берліна і так далі. Так, а тепер виявляється, що Берлін може дійти до Москви, ну, принаймні, ракетами. І Соловйову це не сподобалося, і його настрій дуже змінився. Подивіться.
Размещение оружия определенного типа на территории Германии. А где именно? Потому что если они, например, размещают на территории Восточной Германии, то это обозначает, что нарушается тот самый договор четыре плюс два, на основании которого мы дали добро на появление единой Германии. А это значит, что мы можем сказать, что мы сейчас не признаем Федеративную Республику Германию как самостоятельное единое государство. То есть все, мы дезавуируем, если можно так сказать, признание Германии как государства.
Це ще не всі відповіді, які обіцяють росіяни для Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Які ще можливі відповіді, ви дивіться, будь ласка, детально у моєму огляді у ефірі «Обережно зомбоящик». Майже щодня у нас з'являється нове відео на нашому ютуб-каналі. Знаходьте його там і детально подивіться про цю реакцію пропагандистів на ракети зі Сполучених Штатів Америки.